Доброго всім время суток. От виїхали з жінкою на другий в своєму житті коп по карті Шуберта. От що можна знайти з металошукачем. Срібна монета тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Німецька одна друга марки. Це наш, повторюсь, другий виїзд на коп. На локацію. Було колись село старе. Зараз там поле. Так що, кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємось на цей канал. Всього найкращого. Дякую.